Тогда нужно подниматься всем и решительно сказать свое слово «нет».
Ми сьогодні зібралися для проведення круглого столу з нагоди річниці двох революцій – Помаранчевої революції та Революції Гідності, активними учасниками яких була наша українська молодь, зокрема студенти нашого Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, а також відзначаючи День свободи і гідності, який офіційно визначено двадцять першого листопада.
Шановні друзі, як представник українського козацтва я не міг сьогодні не сказати слово, тому що це торкнулося також і нашого Черкаського краєвого товариства українського козацтва. Звісно, що всі наші козаки, всі наші підрозділи, які базуються в області, активно долучалися до Євромайдана, до Революції Гідності. Сьогодні насправді дуже багато говорилося про причини цієї революції, але я хочу сказати насамперед про те, що, ви знаєте, от ми, українці, настільки сильна нація, що е, в нас на генетичному рівні закладено те, е, щоб бути завжди нескоренними, завжди прагнення до волі та незалежності. Тому, звісно, коли влада десь перегибає свої повноваження, перегибає так звану палку, звісно, що народ піднімається.
І сьогодні, насправді, ця боротьба продовжується, тому що йде сьогодні боротьба за віру, боротьба за мову, боротьба за незалежність, боротьба за територіальну цілісність. І платимо сьогодні ми велику ціну, ціну людського життя, тому що саме там, на Сході, гинуть найкращі сини нашого українського народу. Наше козацтво пишається насамперед тим, що наших представників козацтва дуже багато є в різних підрозділах, які сьогодні захищають і боронять нашу рідну землю. У нас є представники і Іловайського котла, і Дебальцівського котла, сто двадцять восьма гірно-піхотна бригада. Наше козацтво дуже активно долучається до підтримки. Двічі на місяць ми відвозимо все те необхідне на передову, що сьогодні потребує для великої перемоги. Але які стоять задачі сьогодні для того, щоб все-таки здолати те, яка сьогодні нас турбує біда? Я вважаю, що насамперед зрушити з місця сьогодні зможе це тільки наша молодь, яка все-таки сьогодні по-іншому дивиться на світ. І для нас, як для козацької організації, головним і пріоритетним завданням ми бачимо це національно-патріотичне виховання молоді. І саме з цього приводу ми дуже багато проводимо заходів. Наші козаки, бійці АТО, які сьогодні прийшли на, і є демобілізованими, дуже активно долучаються до цієї роботи. Ми ходимо в школи. Ми вже пройшли майже всі школи міста Черкаси, області, де проводимо патріотичні заходи, де на цих прикладах наших хлопців-бійців, які розповідають про реалії війни, виховується наша молодь. І тому я вважаю, що тільки молодь десь в подальшому може змінити щось нашу країну на краще. Тому що сьогодні те, що відбувається, ви бачите, п'ятдесят на п'ятдесят дуже важко щось нам зробити. Коаліція міняється на опозицію, і так воно кожен раз продовжується. Ну, не буду вас затримувати, хочу сказати про те, що наша організація є дуже активною в цих проєктах, в цих планах. І, користуючись нагодою, хочу всіх вас запросити, тому що тут насамперед зібралися, я переконаний, всі патріоти нашої держави, запросити всіх вас п'ятого грудня на одинадцяту годину в місто Умань, де буде відкриватися величний пам'ятник Гонті Залізняку. Тому, будь ласка, запрошую всіх вас прийняти участь в цьому заході. Слава Україні!
Дякую, Віталію Григоровичу.
Тому що, послухавши уважно кожного виступаючого, я зрозумів багато для себе цікавих, оригінальних речей. Можливо, десь якісь повторення були, але мені здається, що дуже перспективні ці виступи були. Я б так то все. І пропозиція провести конференцію, мені здається, вона настільки на часі і настільки затребувана, що навіть і тематика, і проблематика дискусії, вона вже якоюсь мірою визначена. Але ми, як науковці, ми любимо інтелектуали, ми любимо все-таки більш предметно, конкретніше. І навіть в тих розмовах і виступах я б, наприклад, бачив би деякі місця для дискусії, ну, мікросюжети просто пропоную.
Я не хочу говорити Схід, я хочу говорити Донбас, тому що Схід – це і Слобожанщина. Чому ми самі роздуваємо це вогнище війни? Давайте його якось локалізуємо. Воно все-таки на Донбасі, не на Сході. Схід – це і, повторюю, Харківщина, а там, слава Богу, немає. А Путін же каже Юго-Восток, він же хоче, щоб від Одеси до Харкова. Розумієте, оце для дискусії наукової. Тобто, здавалося, така, знаєте, гра термінології, ну це принципові фундаментальні речі. Два, буквально дві позиції хотів би висловитись. Тому що, бачите, ну є різні думки щодо цього приводу. Я все-таки узагальнив одну проблему таким чином. Проблема стоїть еліт, елітарності нашої еліти. Тому що тут в залі теж ми всі еліта. Ми інтелектуальна еліта, є інша еліта, спортивна, таке інше. Але ми, безумовно, передусім маємо якусь претензію до політичної еліти. Питання її інтелектуальної, не інтелектуальності, даруйте, а, власне, елітності, шляхетності. От. Безумовно, суспільство вимагає більшого. Дехто мені каже, Порошенко це те саме, що там Янукович. Ні, я з цим не погоджуюсь. Розумієте, це, ну, це неправильно, це не конструктивно, це трошки не туди, це не з того боку заходимо. Розумієте як? От, тут треба говорити про деякі інші речі, от, які пов'язані з тим, що справді я теж погоджуюся з думкою, що революції не постійно можуть бути, є і еволюція. І в цій еволюції, от кажуть, революція там не вдалася чи напів не вдалася. Шановні друзі, давайте робити ставку не на те, вдалася вона чи ні, давайте робити ставку на тих, хто робив цю революцію, готував, починав. Ці люди ходять серед нас. Тому дуже маленька порада, даруйте, це не політична порада, це суто громадянська порада. Давайте трошки підкоригуємо кадрове питання. Трошки його підкоригуємо. Я не за те, щоб там була м'ясорубка, міняти, перетасовувати, але дивіться, ми оголосили ротацію, декомунізацію, е, е, люстрацію, що ми тільки не оголосили. Розумієте як? А в нас серед нас є люди, я не буду говорити там за директорів шкіл, за все інше, інше, бо деякі працюють по тридцять-сорок років і міняють цей, знаєте, прапор партійний, як тільки змінюється влада, є прекрасні хлопці по тридцять-тридцять п'ять. Ну, можливо, ось виступав перед нами молодий голова сільської ради. Да. Ну, ми всі відчуваємо старше покоління, да, що, безумовно, нашому колезі молодому, що треба набратися досвіду і все інше, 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 але ж є величезний потенціал, є величезний позитив, розумієте як? І я, наприклад, з радістю працював би з такими людьми. І ще одне. Мені дуже подобається, що тема називається «Молодь». Тому що я, вочевидь, один із тих, хто постійно пропагує цю думку. От, не абсолютизую молодь. Я прекрасно знаю, бо я маю відношення до студентів, я маю велике відношення до, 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 до шкіл, до гімназії, зокрема тридцять першої. Я, я, можу, я бачу, що як нуртує в цьому, в цьому мікросоціумі, скажімо, це життя, і воно далеко не однозначне, і багато чого там треба, як кажуть, і досвід передавати, і таке інше. Розумієте? Але фраза, яку я люблю говорити багато років, і з вами поділюсь, головне, що є головне. Розумієте? Там є головне. Тому що мене, от моє покоління, я відношу себе до людей середнього покоління, мене з дитинства виховували у повазі до старших.
З садика, вибачте, до сьогоднішнього дня. Шануй старших, шануй старших, шануй ветеран, це взагалі, я розумію, тобто це, ну, це культова постать для мого покоління і таке інше. І для того, і доживши до яких-небудь там п'ятдесят років, не буду казати, що я вже дуже старий, я, я розумієте, я відчуваю ось тут велике розчарування, тому що, ну як, приходить ветеран Другої світової, йому дев'яносто років, в ту ж гімназію, виступає, а його треба запрошувати, бо там програма є. Виступає і закінчує виступ, це було півтора року назад. Ленін і тепер живее всіх живих, наше знам'я, сила і оружие. Діти сміються, я завучу кажу, ви щось трошки міняєте в цьому, ви розумієте, тому що добре, що сьомий клас, а якби був одинадцятий, то вас би в вікно викинули, а ветерана випхали б у спину звідси, розумієте? От, е, тому треба щось міняти в цьому відношенні. Діти переростають вже ці форми, вони вже живуть іншим, креативним. Ну і зрозуміло чому, тому що коли були дискусії, то одне, вибачте, коли пролилася кров, то це вже зовсім інші речі. І розумієте, тут уже треба розуміти. О, тому я хотів би звернути увагу на те, що от все-таки молодь – це повинна бути головна ставка, на що ми робимо. От, але, безумовно, молодь в такому широкому суспільному діалозі, тому що є багато питань, які носять загальний такий характер. <clears throat> Ну і завершуючи свій виступ, я хотів би щиро подякувати організаторам цього дійства. Я знаю, не часто тут буваю в цій аудиторії, в різних видах роботи, там і спецрада, і таке інше. Я думаю, що ці стіни, вони чули дуже багато цікавих, розумних, глибоких наукових думок. Але сьогоднішня, сьогоднішня зустріч, як на мене, вона особлива. Тому що сьогодні зміст і форма дуже сильно співпали. Розумієте, сьогодні сидіть тут і будь байдужому, ну я не знаю, це хто може бути. О, розумієте як? І навіть якщо де, в деяких виступах звучали, ну, якісь такі фрази, можливо, кострубати чуть-чуть, безумовно, ми один одному тому все вибачаємо. О, тому що ми прекрасно розуміємо, що люди хочуть одного – змін і хочуть чогось кращого. Тому я щиро дякую організаторам. І я хотів би на сам кінець висловити, ми любимо говорити слава, то я хотів би сказати слава українському студентству, слава українському козацтву, от, слава, двічі слава воїнам, які захищають честь і незалежність, ризикуючи і жертвуючи своїм життям і здоров'ям. Ну і слава Україні!
Ну, підсумки мої будуть короткі, тому що, можливо, всі стомилися, але я е, хочу сказати, що е, я також задоволений, що ми проводимо сьогодні цей захід. Слова. Легко зараз бути патріотом, тому що е, треба бути патріотом у той час і в тому місці, де дійсно це треба. Тому, е, підводячи підсумки цієї е, зустрічі, круглого столу, я хочу привітати всіх із е, Революцією Гідності і Свободи. Е, Хочу вам побажати впевненості в тому, що все-таки Україна буде в сім'ї європейських народів, буде незалежною, буде демократичною і буде поважатись людина. Тому що треба зробити дуже мало. Поважати людину і турбуватися про людину. І я в це вірю. Але от для патріотів, які робили в свій час ті речі, які треба було робити, ми підготували наказ, і я хочу відмітити цих людей. Тому, будь ласка, зачитайте.
Наказ номер п'ятсот дев'ятнадцять К про відзначення нагрудним знаком «Почесна відзнака ректора» за особистий внесок щодо захисту демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави, її європейського вибору та з нагоди Дня Гідності і Свободи. Наказую нагородити нагрудним знаком «Почесна відзнака ректора» Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького
Таку відзнаку, і от е, вручається вперше, так що е, е, прошу, е, щоб е, відмітили це.
Юрія Петровича, професора кафедри історії України. Салапатова Володимира Івановича, декана факультету обчислювальної техніки, інтелектуальних та управляючих систем. Протоієрея отця Георгія, настоятеля храму святих рівноапостольних Кирила і Мефодія.
Вітаю вас.
Чепелуху Віталія Григоровича, краєвого отамана Черкаського краєвого товариства українського козацтва.
Служу народу України і українському козацтву.
На...
Дякую за участь.
Дякуємо всім для, за плідну співпрацю.
Всього найкращого.
Почекайте секундочку, за наш діалог, іноді полілог, за висловлені думки. І всім, всіх нас об'єднує бажання жити свобідно і гідно на нашій рідній українській землі.